Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Росіяни обстріляли Харківщину. У Куп'янську поранено літнього чоловіка, його госпіталізували. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, загалом окупанти завдали ударів по чотирьох районах, застосували артилерію, ударні дрони та атакували керованими авіабомбами. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автівки. двадцять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Сумщині та шість на Чернігівщині. Ворог продовжує тероризувати північно-східне прикордоння. Обстріли не припиняють ні вдень, ні вночі. Більше про ситуацію у регіоні дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо з Сум. Вітаю, Юлію. Тож розкажи, які новини маєш?
Доброго ранку, Анастасія. Росіяни не припиняють обстрілювати прикордоння Сумщини. Саме вночі гатили по Дружбівській громаді з мінометів. А за минулу добу на область прийшлося понад сотню ударів. Під вогнем опинились два десятка населених пунктів. Переважно ворог використовував для атакування дрони. Це були і камікадзе, наприклад, по Білопільщині, Хотінській, Миколаївській громадам, а також скидав вибухівку з безпілотників, зокрема в Шалигінській та Новослобідській. Крім того, вже звично гатив з мінометів, гранатометів та артилерії. Внаслідок вибухів пошкодив навчальний заклад, гараж приватного підприємства та електротрансформатор. У селі Нові Вирки на Білопільщині зруйнував водонапірну вежу. На Чернігівщині росіяни з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії обстріляли село Мхи Семенівської громади. Також били ще по п'яти селах цієї та Новгород-Сіверської громад. Загалом близько півсотні ударів. На цю мить у мене вся інформація. Студія.
Юлю, дякую. Наша кореспондентка Юлія Зайцева звітує про ситуацію на північному прикордонні. Росіяни продовжують воювати з мирним населенням у прифронтових містечках Запоріжжя. Про це в ефірі марафону розповів очільник Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, ворог збільшив кількість ударів по цивільних будинках. Людям доводиться евакуюватися в безпечні місця.
Ворог руйнує будівлі. Завчора це одинадцять зруйнованих цивільних будинків на прифронтових територіях. Тож сьогодні, як і останні тижні, напружено на запорізькій лінії фронту. Деякі наші мешканці погоджуються виїжджати з території, наближеної до бойових дій. І вчора чергове одну людину наші рятувальники, наші поліцейські евакуювали до більш безпечних місць знаходження, саме до міста Запоріжжя, де безпосередньо волонтери та державні органи забезпечили всім необхідним наших мешканців для проживання.
Американські військові перекидають бронетехніку з Німеччини в Польщу. Триватиме це до кінця вересня. На американській базі в Повідзі буде розміщено вісімдесят сім танків, понад сто п'ятдесят бойових машин піхоти та вісімнадцять самохідних гаубиць. Така передислокація є частиною посилення східного флангу НАТО Збройними силами США. Раніше повідомляли, що у польському Свентушові завершили будівництво бази для розміщення понад тисячі військовослужбовців армії США. Наступним відповідальним за американську допомогу Україні наймовірніше стане генерал-майор Кертіс Базард. Його номінують на посаду керівника командування, що базується у Німеччині. Кандидатуру ще має затвердити Сенат Сполучених Штатів. Якщо це станеться, Базард очолить кілька сотень військовослужбовців, які входять у склад групи сприяння безпеці в Україні. Вона базується у Вісбадені, у штаб-квартирі сухопутних військ США в Європі та Африці. Сам Базард – випускник військової академії США і зараз є командувачем Центру маневрів сухопутних військ. Латвія передасть Україні сотні безпілотників. Їх придбали на кошти, які зібрала міністр закордонних справ Байба Браже, пробігши півмарафон навесні цього року.
Ražotos Lāčplēšus, F P V dronus, kas pilnībā nokomplektēti.
Дрони латвійського виробництва назвали на честь легендарного народного героя країни Лачплесиса.
Ukrainā būs tikai jāpievieno munīcija, un tie varēs doties kaujā.
Посол України у Латвії Анатолій Куцевол, який був присутній під час передачі, порівняв його з українським отаманом Іваном Сірком.
Viena drona izmaksas bijušas ap tūkstoti eiro. Ukrainas vēstnieks, sakot paldies Latvijai, jau zina, kā saviem tautiešiem izstāstīs, kas ir latviešu eposa varonis Lāčplēsis.
Ця партія безпілотників вирушить до українських підрозділів, що воюють під Краматорськом.
Viņš to sauc.
У Франції диверсія. У дев'яти департаментах невідомі перерізали волоконно-оптичні кабелі, що забезпечують широкосмуговий інтернет по всій країні. Кабелі зазвичай проходять через підземні труби, доступ до яких є лише через люки. У деяких випадках ці кабелі пролягають уздовж залізничних ліній і річок. Французька столиця не постраждала. Нагадаю, двадцять шостого липня, у день відкриття Олімпіади, у Франції стався масштабний збій у роботі залізниці. Невідомі пошкодили три швидкісні гілки, тоді влада заявила про диверсію. Двоє дітей загинули, дев'ятеро людей поранені у місті Саутпорт на північному заході Англії. сімнадцятирічний зловмисник з ножем увірвався на захід у танцювальній школі. Серед поранених шестеро дітей, двоє дорослих перебувають у критичному стані. Нападника затримала поліція, його мотиви невідомі, утім правоохоронці впевнені, що напад не пов'язаний з тероризмом.
Events today are just truly awful, and I know the whole country is, is deeply shocked at what they've seen and what they've heard.
Ці події просто жахливі. Я знаю, що вся країна глибоко шокована тим, що вони побачили і почули. І я знаю, що говорю від імені всіх в країні, кажучи, що наші думки та співчуття із родинами жертв, їхніми близькими та друзями.
And I know I speak for everybody in the whole country in saying our thoughts and condolences with the victims, their families, their friends, and the wider community.
Неможливо уявити горе, через яке вони проходять. Я також хочу подякувати службам екстреної допомоги поліції Мерсісайда, яким довелося реагувати на найскладніші обставини сьогодення.
And it's almost impossible to imagine the grief that they're going through and the trauma they're going through. I do want to thank the emergency services.
Світло сьогодні переважно не вимикатимуть, принаймні таке пообіцяли в Укренерго, усе через похолодання та повернення у роботу двох блоків АЕС. Утім, одна черга відключень все ж таки діятиме з двадцятої до двадцять другої години. Щоправда, якщо ситуація у системі зміниться, подання електрики обмежать, додали у компанії і попросили українців звикати до ощадливості, перенести споживання на денні години з одинадцятої до п'ятнадцятої. У цей час найбільша сонячна активність і комфортна температура для роботи сонячних станцій, пояснили в Укренерго. І на завершення випуску про поточну ситуацію в енергетиці. На екрані мапа рівня споживання по регіонах на восьму тридцять. У червоній зоні Запорізька, Кіровоградська, Івано-Франківська, Рівненська, Миколаївська, Київська та Житомирська області. Там рівень споживання зависокий. Енергетики закликають вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання близьке до критичної позначки. Там краще не вмикати кілька енергозатратних приладів одразу. У зеленій зоні усе в межах норми. Укренерго нагадує, що Україна не постачає електрику на тимчасово окуповані території. Сонячні станції. Чи здатні вони врятувати енергоспоживання? Тему досліджує Олексій Фадєєв вже за мить. Колего.
Абсолютно точно. За мить будемо говорити про це з нашим гостем віртуальним на включенні.